Всім привіт, народ! В цьому відео хочу поділитися однією дуже цікавою історією, яка трапилася з моїм підписником. Він всього за вісім гривень купив абсолютно новий запакований смартфон, а саме Samsung M п'ятнадцять п'ять G, який зараз новий запакований коштує вісім п'ятсот. Він купив його всього за вісім гривень. Як так трапилося, розповім далі в відео. Тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, можливо, також комусь так пощастило. Також народ може купити ваш смартфон швидко і без проблем. Пишіть мені обов'язково в мій телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Отож, рушаємо. І так, ця вся історія почалася тридцятого жовтня. Мій підписник просто гортав стрічку у Тіктоці, і йому натрапилось рекламне відео від Монобанку, що в них вийшло оновлення, де вони додали Marketplace. Він зацікавився, оновив додаток, зайшов і дійсно побачив, що там є нова вкладка з Marketplace. До цього він придивлявся на нові телефони, бо хотів оновити свій телефон, і обирав між iPhone або Samsung. В пошуку він вбив Samsung, і йому одразу викинуло декілька пропозицій. І тут він бачить, що продається Samsung M п'ятнадцять п'ять G по знижці в дев'яносто дев'ять відсотків всього за вісім гривень. Він спочатку подумав, що це якийсь баг, зайшов знову в Монобанк, дивиться, а пропозиція так і є. Після цього він зрозумів, що це якийсь не баг, і одразу побіг оформлювати замовлення. Швиденько, в принципі, оформив це замовлення і почав чекати. Йому дали трекер для відстежування його посилки, його замовлення, який він закинув в спеціального бота для відстежування, і що він там побачив, що дійсно посилка підтверджена, замовлення підтверджене і всього за вісім гривень. Він цьому дуже зрадів, але через годину якимось чином це замовлення було скасоване. Але потім його знову підтвердили. Тобі ж спочатку підтвердили, потім скасували, потім знову підтвердили, трошки емоційні гойдалки створили. Але дійсно після цього все було добре, посилку йому відправили, і через два дні він прийшов за нею на пошту. Коли він пішов на пошту, він до останнього думав, що там приїхав якийсь муляж, просто картинка роздрукована, але точно не смартфон, бо так не може бути, що за вісім гривень можна купити повністю новенький запакований смартфон.
Прийшов на пошту, сказав номер посилки, йому виносять його замовлення, він перевіряє його і просто в шоці, що там дійсно лежить його новенький запакований смартфон за вісім гривень. Навіть на пошті оператори були в шоці, бо як так за вісім гривень купити нормальний новий телефон. Також цікаво, що коли він очікував свою посилку, йому почали надзванювати шахраї, які хотіли, щоб він відмовився від посилки або зробив переадресування на адресу шахраїв. Це дуже цікаво, як таке вийшло, хто злив ці дані, чи то самі працівники магазину, Монобанку. Ну, як таке може бути, це дуже-дуже цікаво, я сам не знаю, але сказати про це треба. Одразу скажу, що це відео не є рекламою Монобанку. До самого банку є багато питань, багато є, в принципі, негативу. Я просто поділився з вами історією, яку мені розповів підписник. Мені здалося, що вона дуже цікава, що дійсно за вісім гривень можна купити новий смартфон. Це реально класно. А на цьому в мене, народ, все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Також можу купити ваш смартфон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм. Також у продажі є швидкі оригінальні зарядки Xiaomi на тридцять три шістдесят сім сто двадцять ват. Можу вам продати. Також, народ, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал, там багато цікавого, що не виходить тут. Посилання є в шапці каналу. А на цьому в мене все, народ. Всіх обняв, всім добра.